В Коломиї закінчився двадцять третій музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського. Впродовж трьох днів коломияни слухали різнопланову класичну музику. Для них виступали симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії, хорові колективи факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка, солісти, актори та юні музиканти. Більше про перебіг фестивальних днів дивіться у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського вважається одним із найдавніших в Україні. Таким чином, коломияни вже двадцять третій раз вшановують пам'ять славного земляка, але цьогорічний докорінно відрізняється від попередніх.
Найважливішою особливістю цього річного фестивалю є те, що фестиваль приурочений сторіччю від дня народження Кос-Анатольського. І всі три фестивальні концерти побудовані так, що звучать тільки музика, твори, написані великим маестро. Я думаю, що це найцінніша, найважливіша відмінність фестивалю.
Перший фестивальний день одинадцятого грудня розпочався традиційною урочистою частиною. Вітальне слово на ній мала влада, організатори та поважні гості дійства. Серед останніх був відомий композитор і музикознавець, народний артист Мирослав Скорик.
З кожним роком ми все більш і більш усвідомлюємо, яке велике значення мала постать Кос-Анатольського для музичної культури України. Я пам'ятаю, що я студентом був на п'ятдесятилітньому ювілеї Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського, і я був дуже добре з ним знайомий на протязі всіх років. І ми тепер бачимо, що яку він вніс велику свою частину в розвиток української культури, зокрема Галичини.
двадцять третій рік поспіль на фестивалі присутня дружина Анатолія Кос-Анатольського Надія Кос. У Коломию жінка приїжджає зі Львова.
Як я їду до Коломиї, то я, як, я їду як на побачення з Анатолієм Йосиповичем. У мене вступає якийсь такий цілком інший тонус в мене вступає. І ця аура, яка панує тут, в залі, серед слухачів, я з вдячністю згадую людей, яких, які вже, на жаль, не приходять в силу свого віку, фізичних можливостей, але я завжди з теплом згадую про них і завжди я думками вдячна їм за увагу, за тепло, за розуміння, за відчуття музики, і особи Анатолія Йосиповича.
Після такого невеликого вступу на сцені Народного дому відбувся концерт симфонічної музики за участю симфонічного оркестру Івано-Франківської філармонії. Більше години колектив під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України, диригента Руслана Дорожівського, виконував найвідоміші твори Кос-Анатольського. Другого дня фестивалю у Музеї історії міста відбулась музична вітальня за участі науковців з України та за кордону. Як каже співорганізатор заходу, заслужений діяч мистецтв України, композитор Олександр Козаренко, така зустріч ближче познайомила людей із пісенним колом Кос-Анатольського.
У нас традиційна музична вітальня, яка знайомить коломиян з гостями фестивалю, з виданнями і є своєрідним анонсом концертів, які відбудуться впродовж днів фестивалю. Маємо сьогодні поважних професорів Київської консерваторії Тамару Франківну Гнатію, Марину Давидівну Копицю, солістів Львівської філармонії Оксану Рапіту, Мирослава Драгана, Людмилу Кострубу, Ярославу Матюху. І сьогоднішня бесіда у вузькому колі близьких друзів музики Кос-Анатольського спробує ввести коломийську публіку в атмосферу, в якій писалася ця музика.
Вже ввечері за участю солістів Львівської філармонії, піаністів Ярослави Матюхи, Оксани Рапіти, Ярослава Драгана та вокалістки Лілії Коструби відбувся концерт камерної музики. А завдяки актору театру імені Марії Заньковецької Роману Білю глядачі познайомились із поезіями та записами зі щоденника Кос-Анатольського.
Я з охотою почав грати і співати ту прекрасну вразницьку щедрівку, а потім, розійшовшись, поплив шляхом імпровізації, модуляції і розвитку. І тут раптом зродилася у мене думка, чи не взяти б мені цю щедрівку в основу другої, повільної частини фортепіано, фортепіанного концерту.
Останній фестивальний день почався із відкриття пам'ятної таблиці на будинку, де народився Анатолій Кос-Анатольський. Нагадаю, що зараз там міська десята школа. Потім відбувся вже традиційний концерт учнів та випускників музичних шкіл міста. А завершальним акордом двадцять третього музичного фестивалю став концерт за участю чоловічого, жіночого та мішаного хорів факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка під керівництвом Марії Камінської та Михайла Телюка.